Як завжди, наша люба рубрика, що замовляють нам наші клієнти місцеві, так? Невеличкий сюрприз. Далі. Наша зелена паста, яка є унікальна по догляду за саме ротовою порожниною. Далі. Наш улюблений крем, крем для рук, який на Олександріївському лаврі, гарно зволожує та, значить, наповнює шкіру, робить її більш еластичною і гладкою. Далі, лімфорен. Саме цей препарат замовляє дуже багато моїх клієнтів для очищення лімфатичної системи. Далі, похолодало, замовляють антивірин. Саме він бореться проти застуди та ГРВІ і РВІ. Далі, наша люба омега, жирні амінокислоти, які працюють саме на чищення судин і, значить, жирні амінокислоти, які допомагають саме інтелекту, пам'яті і знімати запальні процеси. Також наше любе колоїдне срібло, Аргентум С, використовуємо його як протидія вірусам та мікробам в нашому організмі, в ротовій порожнині. Далі. Далі йде у нас гепатовід. Це гарний, гарна протидія саме налагодження роботи жовчної, налагодження роботи жовчовивідних шляхів та роботи нашої головного токсикуючого органу, це печінки. Далі мікобен – унікальний сорбент, який чистить, відновлює і виводить токсини з нашого організму. І також протидія саме, коли є кашель сухий або мокрий, да, працює тут центрарія карпатська, унікальний теж фітокомплекс, який саме, е, значить, полегшує кашляння і допомагає у відновленню саме дихательних шляхів. Ось таке невеличке замовлення прийшло до моїх клієнтів, тому звертайтеся, звертайтеся, теж підберемо комплекс для вас і будемо працювати.